Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі WatchTech. Сьогодні у нас на огляді годинник Casio, модель W двісті вісімнадцять H. Годинник був презентований у дві тисячі двадцятому році. Корпус годинника має восьмикутну форму. Дизайн схожий на годинники G-Shock D V п'ятдесят шість два нуль. Корпус годинника зроблений з полімеру. Кнопки годинника з нержавіючої сталі. Всього три кнопки. Ремінець зроблений з полімеру. Застібка пластикова. Розміри корпусу сорок чотири міліметри на сорок три міліметри та в товщину одинадцять міліметрів. Вага годинника тридцять сім грамів. Скло годинника пластикове. Елемент живлення розрахований на сім років безперебійної роботи. Годинник оснащений світлодіодною підсвіткою. Ось так вона виглядає. Прикріплю фото, як виглядає вночі. На дисплеї розміщується поточний час, день тижня та число місяця. Також вказується, що у нас виставлений формат двадцять чотири години. Та буде включатися індикація, коли ми будемо встановлювати будильник.
По функціям годинника є будильник, секундомір, формат дванадцять двадцять чотири години. Після третього натискання кнопки Mode ми переходимо в меню налаштування. Кнопкою Light ми рухаємося по меню, а за допомогою кнопки Start-Stop ми налаштовуємо наш годинник. Нічого складного в цьому немає. Зараз у нас перший місяць, січень. Після налаштування натискаємо кнопку Mode і виходимо в режим поточного часу. Так виглядає годинник на руці. Простий лаконічний дизайн. Дуже гарно читається. У мене зап'ястя вісімнадцять сантиметрів. Ще маємо чотири отвори для того, щоб можна було їх налаштувати під себе, якщо у вас рука більша по розміру. Якщо ви бажаєте замовити собі такий годинник, посилання буде під відео. Також я можу вам привезти годинник під замовлення будь-якої марки. Пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки. До нових зустрічей!